Так, дядьки, всім по привіту. Ви подивіться, яка красота сьогодні залетіла до нас на продажу. Всякі с- станочні ніштячки. Станочні ніштячки. Короче, дивіться внимательно, слухайте, записуйте, купляйте. Е, ціни буну- будуть, та, ну, в принципі, лояльні, тому що треба його по-бистренькому розкинути і закупитися далі всякими ніштячками. В общем, дивимося, давайте підемо слева направо. Так, отакі от е, газові, це з газових, по-моєму, колонок. Такі от регулятори. Да, а, ні, з газового котла, по-моєму. Така от маркировка. Не знаю, робоче воно, не робоче. Один і от два. Друга штука. Не знаю, як його обозвати. Коротше, хай буде оці дві штуки п'ятсот гривень. Ну, може, комусь під запчасті. Ну, видно, <laughs> підгорівши, видно, хтось <laughs> згоріла хата і згорів котел. Коротше, не суть. Їдемо далі. Патрон. сто шістдесятий патрончик. Отака от планшайба на ньому. Вот. Ну, це щось мастерили. Може зажимати в здоровий патрон, щоб мілкі деталюшки. Люфта я не чувствую. Та й думаю, крутиться, не знаю, що з ним внутрі, не розбирав, це дуже довго. Ціна косарь, тисяча гривень. Їдемо далі. Отакий патрон, коротше, посадка під конус. Бачите, планшайба така зроблена, посадка на конус. Це у нас двісті. Ой, ёпт. Блін, хотів сказати важучий. Важу, важучий. Ну да, двісті. двісті патрончик. Вот якісь маркировочки, вісімдесят восьмий год. Такі кулачки, ну, в принципі, я вам скажу, що вміняємі. Тоже не знаю, крутиться, він не крутиться. Ціна косарь. Цей сто шістдесятий косарь і цей косарь. Косарь це тисяча гривень, одна тисяча гривень. Е, думаю, ясно, понятно. Вот такий патрончик. Без претензій возвраті. Не знаю, що там внутрі, не розбирав. Ціна халявна. Дальше буде у нас отака от приспособа. А ну, зараз візьму рулеточку. Так, отака приспособа. Зараз трошки покажу її розміри. Ну, де-то хай буде триста на сто вісімдесят, ну, по висоті, не знаю, отак от сантиметрів дванадцять. Десь отак. Що у нас тут? Вона отак от двигається. Отак от ход тут хороший. Тут клин, тут на ластохвосту вона двигається. Получається, отак от вона, бачите, ходить. Ну тут отакі роликові подшипники. З цієї сторони немає упора, ну, ролика цей виїжджає. Посадка на роликах. Бачите, отакі от ролики. Тут у нас просто якась дюрка. Ну, теоретично можна тут или різьбу нарізати під патрон, или ще щось. Подача у нас, дивимося, нуль, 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 один. Тобі ж тут у нас мікронна подача. Ну, якщо швидко крутить, воно все виходить. Ну, видно? Да, видно, все воно виходить. Тобто Так, а ну зараз викрутимо. Це не царапка, це, мабуть, скоріше всього, для смазки там щось нарізано. Ну, виходить воно теж нормально. Так от. Ну, тут задовбайся крутить, реально тут мікронна подача. Отака от штука. Е, ціна три тисячі гривень. Чітке воно. Тобто де-то на якийсь заточний, наприклад, раз. Ну воно, да, якби воно ще й по кругу крутилось, ну і так, тут виходить одна координата, дві координати і третя виходить. Да, це під смазку нарізано. Тут штуцера, це під якусь Ч П У. Як воно знизу виглядає? Знизу воно просто плоске. Офігенно. А, тут ось упорчик. А якщо сюди повністю, воно злетить. Дальше, друга така приблуда. Абсолютно ідентична. Тут просто дюрка, бачите, щось зажимається, можна там или продуплить, різьбу нарізати під якийсь патрончик. Ну, це вона просто не помита. От, так от все крутиться. А тут, мабуть, ще й вона зажимається, да? В общем, я не знаю. Ого, не хоче. Но, по идее, вона должна зажиматься. Ну, тут все то же самое. Вперед, назад. Ага, це лімб мішає. Туди, сюди. Отак от, бачите, вона просто не почищена. Ну тут ось, о, да, скоріше всього, вона якось зажимається. Ну, коротше, ціна цієї трьошка. Тоже, якщо що, скріншотик скинули вам или оту, или оцю. Така же сама, ну тут не написано нуль нуль один. Лімб хороший. В общем, по трьошечки. Їдемо далі. Такий гідроциліндр. Якийсь станочний. Ой боже, воно дризкає щось. Коротше, п'ятсот гривень. Шток, наверное, двадцять п'ятка. Выход штока э, сантиметров дванадцять. Сам гідроциліндр. Так, зараз воно дристане. Фу, не люблю оцю гідравліку. Отак от общий. Ну він дебелий, це дивіться, теж кілограм, наверное, десять більше. Е, тридцять шість. Отак от. Ого, важучий, падла. Е, п'ятсот гривень. Їдемо далі. Дві лампи станочні. От одна, отак от. Е, друга, отак от. І що тут одне є? І оця матня. Лампи, лампи п'ятсот гривень. І поїхали. Далі. Оце щось один А шістсот шістнадцять. Деталюшка. Може, хто узнає, з чого вона. Оце в нас буде теж п'ятсот гривень. п'ятсот гривень деталюшка. один А шістсот шістнадцять. І кожух, по-моєму, один А шістсот шістнадцять. Теж буде п'ятсот гривень. Зараз ми туди далі дійдемо. Е, рейки. Рейки кусон. Кусон з якогось корейського станка. Воно з виду як наче латунні, да? Отблискує. Но состояние їх ідеальне. Возможно, ну не нульцеві вони робили. Е, це мазута. От, повний комплект рейок. Дивіться. Зубчики ідеальні. Е, ціна косарь тисяча гривень.
Дальше. О, покажу ще такий насосик. Чпух, чпух. З якогось фрезерного тип. Число отводов. Е, В общем, дивіться. триста гривень такий насосик. Так, дальше. У нас е, супорт. Супорт Хескерт. Отак от все крутиться. Так, шкала видно. Хескерт Мікромат. Це, по-моєму, німецький станочок шикарний. Вот, тут направлять. Ого, ну, важуче у мене на кілограм п'ятдесят. Е, в общем, хороше, може, хто хоче заюзати. Тут в чому прикол, бачите, Т-пази. Т-пази набиті. Вот, тобі ж це офігенні вообще супорта. Та ні, хрен я його перевернув. Ну, там, естественно, під ластохвост. <coughs> Е, если надо кому запчасті, там у дядька ще є багато з цього станка. Це він привіз супорт на продажу. Е, ціна три тисячі. Ціни на все називаю. Дальше їдемо. Ну, домкрат під ремонт п'ятсот. Е, отакі от, типа, тісочки. Це з того, м, з пантографа. З пантографа. Бачите, отакі от мікротісочки, е, вони годяться і на Н Г Ф. Що у них по розміру? Десь двадцять на тридцять, висота, ну, невелика. Отак вони працюють. Все, бачите, отак от. Можна щось сюди прикрутити на них. Ну, не, не сильно велика подача. Вот. Отаке воно чітке. Е, ціна дві тисячі. Отак ще раз покажу, як воно виглядає. Так от. Отаке. Ну, інтересна штука. Інтересна. Бачите. Що з ними можна учудити, та що хочеш. Є, е, так сказати, з чого городить, можете городити. Далі. п'ятсот гривень, отака якась приблуда. Показати ось сюди. Ой, вилізло. Отак от воно ділає. Як якась приблуда з німецьких кіно. Дивіться, чмих. Так от чмих. Надо сильно не розганятися. А тут виліт невеликий. Ну, отак от де-то. Надо приспособитися. <laughs> Може, якусь долбёжку зробити. О, бачите. А, воно на дві сторони. Тобто можна чик, чик. Или ще щось придумати. Воно таке, ого, теж кілограм з десять важить. Вот, кусочок. Може, це з якогось станка. Так от, може, хто узнає, що воно таке. Така залізяка. Тоже, якщо що, скріншотик скинете, буде долбёжка. О, бачите, якийсь ограничитель надо туди, щоб воно не вискакувало. О, п'ятсот гривень. Также, поки я з цієї сторони ще, е, не забувайте набор БМок, розводні ключі, тисяча, тисяча, тисяча двісті гривень. Отака куча БМок, перший, другий, третій номер. Тут у нас пилки чотириста і двісті е, діаметр. Три кувалди шістсот п'ятдесят гривень, п'ять і два, два і три кілограма. Набор напильників шикарний, вісімсот гривнів. Тут їх, ну, до хрена, там по тридцять гривень за напильник.
Та даже, наверное, менше. Це двадцять штук, це буде шістсот. Коротше, дядьки, ну реально халява. Халява. вісімсот гривень на пильники. Набори ключів тисяча сто і тисяча сто п'ятдесят. Тут більше таке сйомнички. Всякі от, ось дивіться, який сйомничок, сюди болтик який вскарячили. І у вас просто офігенний, офігенний отакий сйомник. Це типу обратний він. Переставили отак, прямий. Вот. Отверточка, ключі, торцеві ключі. Короче, що хочеш. Такі всякі прибамбаси. Оцей тисяча сто п'ятдесят. Ну, по весу тут, наверное, кілограм з двадцять. І отакий тисяча сто. Тут більше обичних ключики, мусора нема. Отаке. Беріть, забирайте рожкові ключі. Так. Ось от торцевий, наверное, на двадцять чотири, їй богу. Или, ні, двадцять два, скоріше всього. Е, оцей тисяча сто. Ну і болти здоровенні. Помельче сімсот п'ятдесят гривень, там такі вісім, шість, чотири. Е, автомобільні з авторозборки тисяча дев'ятсот п'ятдесят і там за вісімсот гривень, і ящик вісімсот п'ятдесят гривень з болтами. Дальше. Це ж ще не все, дядьки. А, я забув, я казав, щоб ви не забували підписатися, лайк, підписка, вся ця херня. Бо отак от раз-раз, нема нічого. Хрясь і підвалило куча ніштячків. Так, у нас ВФГшка, ой, ВФГшка, хобот О Ф п'ятдесят п'ять. Того. Чи воно не крутиться? Ну, може, воно трошки підзакоксувалось. Е, ціна три косаря. О Ф п'ятдесят п'ять. Так, тут у нас, зараз я вам скажу, Морзе чотири всередині. Ой, ого, важуче, падла. Важуче. Тут ластохвост, ось шестеренка, шестеренка чітка. Тут все по красоті. Отакий хобот трошечка. І е, буде у нас отаких дві деталюшки. Дивіться, тут е, ластохвост, клин. Клин. Ось воно якось тут, по ідеї, ходить. Ну, естественно, воно все заржавівше. Трошки підржавело. Трошки підржавело. Е, по ідеї, це стол. Він отак двигається. І можу предложити отакий супорт. А ну, дай, курва. Отакий супорт. Винта нема, гайки теж. Но є клин. Це, скоріше всього, з якогось деревообрабатуючого станка. Якось може його отак подружити. Зробити координатний стол. Ціна цього добра тисяча п'ятсот. двадцять, двадцять-сорок кілограм, ну, ну десь примерно сорок, воно важуче. Оце все в парі дві деталюшки, тисяча п'ятсот, щось для фантазії, на самоділочку. Ціна халявна. Та й в принципі ціни такі стараюсь не гилить. Ну, тут, е, що бо його продати. Дальше, отака рієчка. Дивіться, вона тут сантиметрів десять, на сорок п'ять десь.
З таким от штурвальчиком. Такий ось, бачите, штурвальчик і реєчка. Не знаю, теж може десь прифігурити. Отак от. Раз, бачите. І воно буде. Короче, діаметр штурвальчика, ну, сантиметрів двадцять точно. Десь сантиметрів двадцять. Е, ціна косарь. Їдемо далі. Защита із станка один М шістдесят один. Ціна тисяча п'ятсот. Що тисяча п'ятсот? Це одна защита. Е, ну, бачите, її, да, трошки підварити треба, підшаманить. Це, по-моєму, лобова кришка. Вона, по-моєму, алюмінієва. Да, оце алюмінієва. Це стальна, а це алюмінієва. От. І ось така защита. Дивіться, яка кришка. Файна. Може, в кого нема, кому надо. Е, да, це там, де зверху, де шпіндель. Е, вона теж алюмінієва, з один М шістдесят один, може хто шукає. Ну, у кого такий станок, той само собою знає цю защиту. Ціна тисяча п'ятсот. Ну, блін, а це кришка. Та я не знаю, кілограм десять, а та кілограма три по полтиннику алюміній. Це вже на шістсот чи сімсот гривень. Ну, я думаю, смисл ви поняли. Так, що у нас іще? Лерка тримачі, редуктор такий здоровенний. Не стісняйтесь, пишіть. Е, отакий здоровенний редуктор двадцять до одного. О, якийсь маленький продався. Вот, сорок до одного маленький. Це по п'ятдесят гривень кілограм. Коротше, це десь буде косарь. Ну, це кілограм двадцять п'ять. тисяча двісті п'ятдесят, а, тисяча триста. Ну, так він і буде по полтиннику. Це, ці по сорок гривень кілограм, сорок чотири кіла. Тинь-тинь. Ех, запчасті Т В три. Т В три. Гаєчки тридцять гривень кілограм. Такелажик трошки щось уїхало, шістдесят гривень кілограм. Остались отакі от петлі, дві штуки, маленькі. Да, це маленькі. І отакі побільші, шістдесят гривень кілограм. Е, Це ціна роздрібна, триста гривень. Е, На вес, та я вчора показував, кому треба багато, таких є петель. Даже якщо хто візьме дуже багато, вообще ціну шикарну зробить. А так поштучно. А на вес вони где-то там гривень по двісті виходять. Оптова ціна. Ну і тут хто що побачить, тут теж все в акції, недорого. Мені треба тут місце освободити, розкидатися. Люсьєн спить. Е, малі продольні на всякі станочки. От. Дивіться. Е, пишіть, купляйте. А, банда, остальна банда, воно, дивіться, один спить, другий спить. Коротше, тихий час. А я працюю. Ромашки в акції двадцять гривень кілограм. Отакі от Вони з геморроєм. Роздрібна ціна триста п'ятдесят, а якщо оптова двісті десь. І отакі ось о, е, диски на лущильник. Роздрібна ціна і оптова ціна. Если надо, сделаю доп фото видео. Все, кому що інтересно, пишіть на Viber, отправка, як завжди, новою поштою один-три дня. Е, у нас іде повна оплата на карту, як завжди. І не забудьте підписатися. Все буде у нас чітко. Всім пока. І желательно скріншотики ляпс, щоб понимать і не путаться. І не путаться.